Для того, щоб посадова особа мала доступ до бізнес-процесу по розширенню або зменшенню прав доступу іншим користувачам, було розроблено окрему роль, яка називається Personal Officer Admin. Саме ця користувач з цією роллю буде матиме доступ до бізнес-процесу по редагуванню кодів, і тому у посадової особи повинна бути попередньо проставлена ця роль в системі. В даний момент у нашого адміністратора ця роль присутня, вона йому призначена. Перейдемо зараз в кабінет посадової особи і перевіримо, чи можемо ми бачити бізнес-процес по редагуванню кодів. В доступних послугах шукаємо процес розширення зменшення прав доступу користувача. Ми бачимо, що наша посадова особа може запустити цей бізнес-процес, і отже в неї є до нього доступ. Перейдемо в систему і видалимо цю роль користувачу, нашому адміністратору. Перелогінимося в кабінеті посадової особи і перевіримо, чи зараз буде мати наша посадова особа такий доступ. В доступних послугах задаємо через пошук процес розширення і не знаходимо його. Це означає, що зараз вже наша посадова особа не має доступу до бізнес-процесу по редагуванню кодів іншим користувачам. Це все, що стосується історії по створенню нової ролі адміністратор-кадровик. Дякую за увагу.